Тік-тік. Тік-тік. Дівчата, привіт! Сьогодні у нас тренування з гантелями. Зараз секунду. Ой, сьогодні у нас тренування з гантелями. Е, ми працюємо перший круг, тридцять секунд працюємо, тридцять секунд відпочинку. Е, зараз ми починаємо розминку. Ноги ставимо на ширині, руки в замок і йдемо вниз на видих. Я сьогодні розберу, сьогодні, завтра, сьогодні ще один день раціону. І у нас на наступному тижні вже три тренування. У нас дві міц... два міцних силових буде, таких прям гантелі і резинка, і одне буде на розтяжку. І йдемо вниз на видих. Пішли десять, дев'ять, коліна прямі, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Опускаємося вниз. Руки вниз і пішли вгору, права, ліва на видих. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. І перекати на кожну ногу. десять, дев'ять, спокійно. вісім, сім, шість, повністю опора на стопи. п'ять, чотири, три, два. Останнє. Ноги в пів амплітуди і йдемо пів присіда. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Відпочиваємо. Припіднімаємось вгору. І зараз ми йдемо на випади назад з гантелями. Ще відпочиваємо. Я хочу глянути. І зараз ми йдемо випади назад з гантелями в руках. Ми тридцять секунд працюємо, тридцять секунд відпочиваємо. Робимо Робимо таких чотири підходи. Що ми робимо? У нас ноги на ширині, руки перед собою, і ми йдемо раз і тільки на одну ногу. Згинаємо тут на біцепс і вгорі йдемо на видих. Приготувалися, вже пішли, працюємо. Можна торкатися коліном підлоги, а можна не торкатися. У вас задача, щоб коліно лівої ноги йшло або на середину стопи, але щоб не йшло назад. Або на середину стопи, або залишалося по центру. Крок, крок робимо в одну лінію з правою ногою. Останній. Відпочиваємо. І зараз відразу за тридцять секунд йдемо те саме на ліву ногу. Ще відпочиваємо. Ще раз, у нас ноги на одній лінії, ми робимо крок в одну лінію з лівою ногою. Не в діагональ. Ще відпочиваємо десять секунд і виконуємо те саме. Приготувалися. Пішли, уже працюємо. Коли повертаємося, робимо видих. Фіксуємо коліно. Ще один раз. Відпочиваємо. Ще в нас таких три підходи на кожну ногу. Відпочиваємо тридцять секунд і йдемо те ж саме на праву ногу. Ще відпочиваємо. десять секунд. Ніколи отак завжди вагу тільки з присіда. Приготувалися. Пішли. Уже працюємо. Ух ти, де там? Ізвини. Слідкуйте за коліном лівої ноги і виштовхуйте себе зараз лівою сідницею. Не ногою, а сідничкою. Ще працюємо. Корпус трішки вперед. Спина не обов'язково в одну лінію. Трішки грудна клітина. Відпочиваємо. І зараз йдемо за тридцять секунд на другу ногу. Вдих-видих. Ще відпочиваємо. Ноги на ширині. За десять секунд йдемо на ліву.
Пішли, уже працюємо. І вгору зараз виштовхуємо себе правою сідничкою. Можна торкатись, я торкаюсь, щоб краще фіксуватись. Можна не торкатись. Залежить від того, коліном підлоги, як ви відчуваєте баланс. Ще два рази. Відпочиваємо тридцять секунд, ще по два підходи. Права, ліва і права, ліва. Всього чотири виходить. По два підходи на кожну ногу. Ще відпочиваємо. За десять секунд йдемо уже крок правою. Приготувалися. Пішли, вже працюємо. Виштовхуємо себе лівою сідницею. Опора повністю на стопу. Йдемо з п'ятки на носок. Можна чуть відірвати пальчики, але п'ятку ми не підриваємо. Ще працюємо. Ще один раз. Відпочиваємо на тридцять секунд на другу ногу. Обов'язково вдих-видих. Йдемо на другу. Старайтесь робити не на швидкість, а фіксувати іменно на правильність. Чим якісніше ви зробите, навіть якщо меншу кількість разів, тим краще закислиться м'яз. Якщо чисто на скорость, не слідкувати за коліном, ви собі потравмуєте коліно і сильно м'яз не пропрацюєте. Приготувалися, пішли, вже працюємо. Виштовхуємо все зараз правою сідничкою. Ще один раз. Відпочиваємо. тридцять секунд у нас залишилося ще по одному підходу. Ще відпочиваємо. Вдих-видих. І за п'ятнадцять секунд йдемо знову на праву ногу. Старайтесь потерпіти, не додати відпочинок, тому що тут йде більше на кардіо, на інтенсивність. Приготувалися. Три, два, пішли. Уже працюємо.
Ще десять секунд. Два рази. Ще один. Відпочиваємо і зараз те саме на ліву ногу. Ще відпочиваємо. Ноги широко. десять секунд. Приготувалися, пішли. Працюємо вже. Виштовхуємо себе правою сідничкою. Ще два рази. Останній. Відпочиваємо одну хвилину. Відпочиваємо одну хвилину. І зараз ми йдемо, ще відпочиваємо. В присіді з гантелями, ноги широко і б'ємо удари. Таз працює. Ще відпочиваємо. Я поставлю під кут. Ще відпочиваємо. тридцять секунд, бачите, яка лінива, не хочу гантелі брати. Ні. Ще відпочиваємо. П'ємо водичку, відновлюємось. Дівчата, хто не встиг подивитися тренування, я можу залишити до понеділка ранку, там доступ відкритий, я не закривала на останніх два тренування, бо я дивлюсь, що там три-чотири перегляди. Там взагалі мало хто робив. Хто хоче догнати, теж пропустив. Е, сьогодні на що? Там тренування за понеділок і вівторок відкриті ще. Маєте до понеділка цілих три дні, хто хоче догнати, зробити. Або може повторити. Е, ще відпочиваємо. І за двадцять секунд ми йдемо в присід і працюємо тридцять секунд вперед, як удари, і сідниці у нас працюють ось тут, повністю опора на стопах, таз назад. Приготувалися за п'ять секунд. Пішли. Уже працюємо.
Ще працюємо. Відпочиваємо тридцять секунд. І у нас таких ще три підходи. Ще відпочиваємо. Мені трошки важко, може, бо мені видно. Ой, я просто сьогодні спала цілих п'ять годин. Відпочиваємо ще. Нагадую, якщо ви їсте зранку перед тренуванням, ви їсте за годину десь. Після тренування ви їсте тільки через півгодини. Раніше ви не їсте. Пішли уже другий підхід. Ще працюємо. Повний присід. Відпочиваємо. Ще таких два рази. Ще відпочиваємо. Вдих. Видих, кому важко. І ще працюємо. О, відпочиваємо. І йдемо за п'ять секунд уже на третій підхід. Пішли. Ще працюємо. Відпочиваємо. У нас залишився останній. І ще вдих. І ще. Відпочиваємо ще десять секунд. Пішли. Останній.
Сідниці працюють. Ще. п'ять секунд. Останній. Відпочиваємо. Одну хвилину. Відпочиваємо. Вдих, видих. Ніхто не сідає, не лягає. Або ходите, або стоїте. Старайтесь не лягати, не сідати. Ще відпочиваємо. сорок секунд. І зараз ми йдемо наступна вправа. У нас йде на руки. Що ми робимо? Ми стали, руки рівно, таз назад. І в нас задача ось так поперемінно, вгору вниз. Повністю я не опускаю. Ось тут. Ми працюємо тридцять секунд працюємо, і ми тридцять секунд тільки відпочиваємо. У нас залишилося ще дві вправи на руки і в кінці ще на м'язи живота. Ще відпочиваємо. За десять секунд розпочинаємо. Приготувалися. Три, два. Пішли. Уже працюємо. Таз назад. Руки прямо. Ще десять секунд. Відпочиваємо тридцять секунд. Ще таких три підходи. Хто звернув увагу, у мене лівий лікоть повністю не розгинається. Це у мене від спорту. Це нормально, це не нормально. У вас має бути дві руки прямих. Бачите? Я тут тримаю, коли я починаю брати вагу, хто звернув увагу, і так само при інших вправах, у мене права рука нормальна, а ліва трішки гуляє. У вас має бути дві руки прямі. Це в мене вже там все плохо. Слава Богу, головне, щоб у вас було все хорошо. Пішли, вже працюємо. Ще працюємо. п'ять секунд.
Відпочиваємо тридцять секунд. Йдемо на третій підхід. Кому дуже важко, у вас, вам має бути не так важко, тому що у вас гантелі по одному кілограму. Якщо у вас гантелі так само, як в мене, по два, по три, і є можливість поміняти, міняйте. Тому що вправа реально важка. За п'ять секунд розпочинаємо. Йдемо на третій підхід. Пішли. Не отак, а повільно. Терпимо разом зі мною. десять. Відпочиваємо. тридцять секунд. І йдемо на останній підхід, на четвертий. Важко. Важко, мені важко, не знаю, як вам, мені важко, бо я не виспана. А коли ви не виспані, тренуватись дуже і дуже важко. Розпочинаємо за п'ять секунд на останній підхід. Три, два, пішли. Ще десять секунд. Відпочиваємо півтори хвилини. Відпочиваємо, п'ємо водичку, відновлюємося. Стараємось не сідати, ходимо, тому що у нас потім внизу в планці останній підхід так само тридцять секунд працюємо, тридцять відпочиваємо. Залишаємо одну гантель, дві гантелі нам не потрібно. Ще відпочиваємо одну хвилину. Відпочиваємо ще. І йдемо на... Ще відпочиваємо тридцять секунд, нікуди не лягаємо, не сідаємо, стараємось ходити. Тому що особливо кому важко, ви коли різко сідаєте, у вас різко знижується тиск і може і закружитись голова. Так само, коли вгору встаєте, теж йде скачок тиску, якщо різко, після якоїсь важкої вправи чи після розтяжки, і може закружитись голова. Старайтеся завжди вверх, повільно підніматися вниз, тому що цей фанатизм потім дуже вилазить боком.
Можна так взагалі різко встати або різко лягти, особливо після важких фізичних вправ, якщо було тяжко і працювали в такому темпі. І можна різко так трошки брикнути. Того з цим дуже акуратно. Що ми зараз робимо? У нас задача в планці. Ми ставимо гантель в сторону, я сюди поставлю сюди, і ми переставляємо, стараємось таз тримати зі сторони в сторони. Працюємо так само, три підходи, по тридцять секунд, приготувалися, пішли, уже працюємо. Протилежною рукою переставляємо. Тримаємо себе сідничками, м'язами живота, грудним відділом. Ще працюємо. десять секунд. п'ять. Ще один раз. Відпочиваємо. тридцять секунд. Потягнулись. Відпочиваємо ще двадцять секунд. І зараз те саме. У нас ще таких три підходи. Ще відпочиваємо. За п'ять секунд повертаємо, старайтесь тримати рівно м'язами живота. Пішли. Працюємо далі. Це в мене пікає, не у вас. Ще п'ять секунд. Останній. Відпочиваємо. тридцять секунд і ще таких два підходи. Ще відпочиваємо п'ятнадцять секунд. Старайтесь, коли стоїте, поясницю не прогинати. За п'ять секунд розпочинаємо. Кому прям важко, краще попу задріть вгору, чим прогнете поясницю. Пішли. Ще працюємо п'ятнадцять секунд, уже десять.
Останнє. Відпочиваємо тридцять секунд. У нас залишився останній підхід цієї вправи. Ще відпочиваємо. Потягнулись назад на одну сторону, хто відчуває напруження сильне. На другу сторону. Ще відпочиваємо п'ятнадцять секунд. І йдемо на останній підхід. За десять секунд розпочинаємо. п'ять секунд. Вдих, видих. Пішли. десять секунд. Останній. Відпочиваємо. Гантель в сторону. Потягнулись. Максимально ліва рука вперед, права в сторону. Стараємось покласти праве плече прямо лопаткою дотягнутися. І права, ліва рука розслаблена. Щоб ви відчули, як у вас тягнеться лопатка і м'язи спини. Витягуємо вперед і в другу. Опустили правий лікоть в підлогу. Вперед. Підтягнули до себе праве коліно, ліву ножку випрямили, потягнулись в праву сторону, розтягнули сідничку і вийшли в центр. Ще раз вправо і в центр. Міняємо ножку ліву, праву випрямили, сідничку в сторону і в центр. І в центр. Добре. Підтягнули два коліна, таз назад. В праву сторону потягнулись, в ліву. Підтягнули корпус, коліна назад, поставили праву повністю на стопу на свою амплітуду і потягнулись. Ось тут у вас нога має бути повністю на стопі. Якщо ви не можете, підтягніть ногу, значить, ще ближче. Наскільки дозволяють ваші м'язи. І на другу так само. Потягнулись.
Ще раз. Бачите, я на одну сторону не можу повністю сісти, мені не дозволяють м'язи. Це теж нормально, уви. Ну, це не нормально, але це нормально. І пішли ще раз. Назад, ще потягнулись, коліна в сторони. Прямо розтягнулись. Тягнутесь прямо вперед. Як розтягуєте коврик від себе. Право, центр, ліво, вперед. Припіднімаєтесь вгору. Права рука потягнули. Назад, рука по центру спини. І ще раз назад. Ось таке положення, наскільки дозволяють ваші м'язи. У когось, може, немає такої зажатості, як в мене, це дуже класно. І потягнулись. Я спеціально сіла до вас дупою, щоб ви бачили, як я це роблю. І міняємо руку. Пішли по центру спини. І те ж саме вниз на іншу руку. Якщо ви можете себе другою рукою захватити за лікоть, прям потягнути, це дуже класно. Ручки в замок. З цього положення вийшли на стопи, наскільки можете, на пальчики ніг. Перед собою вийшли вгору. На сьогодні тренування закінчено. Понеділок, вівторок, сьогоднішнє тренування е, дійсне буде відкрите до понеділка. Хто хоче з'єднати, можливо, собі там щось. Якщо хочете поєднати, краще напишіть мені, порадьтеся, підскажу. І сьогодні я розберу ще режим харчування один день. Всім гарних вихідних!